Покажи.
Я не покажу.
Покажи, ми домовлялись, будь мужиком.
Я був на емоціях. Я її коханець, я в її квартирі взагалі вперше. А там її запахи, її речі, і мене пробило.
Тоді і я не покажу, що взяв.
Нащо ми взагалі це зробили? Ні, ну ясно, ми звільнили її орендовану квартиру. Але по факту ми роздерибанили її життя і запхали в контейнер. А для кого це зберігати?
Ну, для дослідників її творчості. Бо викидати це якось неправильно, це як викинути її. Я навіть в телефонах не видаляю контакти померлих людей, бо це якось, ну, я не знаю.
Ну, треба було хоча б викинути її вібратор і ділдак. Ну, не хочу, щоб їх лапали всілякі дослідники. Але з іншого боку, на звалищі їх тягатимуть собаки. Таке.
Як так сталося? Жінка на початку повномасштабки виїжджає в Нідерланди до своєї троюрідної сестри і живе там, в принципі, добре. А потім раптово повертається і йде воювати.
Ну, це мужньо. А те, що жінкам не треба воювати, це сексизм. Рівність так рівність.
Чому вона туди пішла? Хто підштовхнув її? Хто винен, що вона загинула?
Кацапи, і нема тут що обговорювати. О, хазяїн роздуплився. Алло, вечірочок, ми вже закінчили цей ключ у мене. Заїжджайте, ми тут в барі за рогом. Добро. Дякую.
Привіт ще раз. Вибач, я тоді не про свій ділдак говорив. Да, мачу, будь ласка.
Ой, світле пиво.
А, не, мені, мені теж.
Аналогічно.
Приємного вечора, парубки.
А коли ви востаннє її бачили?
Кого, барменку чи... Та ти шо? Які люди?
Я просто відправити документ.
Тебе до нас тягне, визнай це.
Повторюю, для альтернативно обдарованих. Мені не цікаво витрачати час на шмарклі спогадів. Я займаюсь трейдингом. У мене бабок в управлінні більше, ніж у вас пожиттєвих зарплат. І разом з тим вдвічі більше справ. І я її не кохав. Вона сходила від мене з розуму, і це було прикольно. Я її навіть вже не згадую. У мене зараз така топ-модель, що вам і не снилося. І вже не та, що була минулого разу. І вона теж для мене нічого не значить. А з речами я вам допоміг. Бо добрий. Прийшов забрати своє, щоб ви не чіпали своїми спітнілими долоньками.
Який спіч? Вона для нього точно нічого не значить.
Угу.
Ви мене не зачепите, я останній її мужик, квінтесенція, вишенька на торті. Кохання її життя. Бум!
Якщо то останній, то і ділдак має бути тобі знайомий. <laughs> Думаєш, вона писала б того, кого не кохала? А? Я пошарився по хаті. На жодній картині вас нема, бо на всіх інших картинах жінки, а це вона писала з мене. Тут навіть підпис є. Араміс. Я так називаю свій... Це я.
Я б такій штуці не поклонялась.
Бо єдине, перед ким пані варто встати на коліна, сидить тут. Бум!
Пані б встала перед тобою на коліна, але тільки для того, щоб розпилити твоє тіло і по частинах винести на смітник.
У.
От тобі і бум! <laughs>
А ти що радієш? На картині єдина ознака твоєї особистості – член, на якому художник явно поставив хрест. Ще щось бажаєте, панове?
Дякую.
Гарного вечора!
Ще одна ознака того, що жінки пісюнам приділяють значно менше уваги, ніж ми.
Так, то коли ви востаннє раз?
Чекай, от цікава думка, а? От ми та зі своїм бро частіше бачимося, постійно бачимося, так? Тому і виникає неймінг. А дівчата з ним бачаться рідше. Та вони і своє бачать тільки в дзеркалі.
Мужики.
Ні, ну от скажи, от ви коли-небудь чули, щоб давали ім'я вагінам? А знаєте чому? Дівчина вб'є, якщо я їй напишу «Таня, е, сумую за Віолетою». Або «Ксюша, цілую Олю». <laughs>
Бо коли ти даєш ім'я, ти ніби привласнюєш собі, а жінка тобі ніколи не належить.
Бля, задовбали.
Ну давайте показуйте, що взяли на пам'ять. Я показав, ваша черга.
Зараз, зараз.
Ого, а нічого, що вона почата? Твоїй дружині окей буде?
Та вони були подругами. А помада це для мене. Ми коли зустрілися, я весь був такий зажатий, такий весь сірий.
Ага, не те, що зараз.
Вона нафарбувала мені губи, поставила перед дзеркалом.
Чекай, це на картинах серед жінок є ти?
Ой, та боже упаси, ні. Це було лише раз. Але це якось зламало шаблони, і я подивився на себе з іншого кута. Та я не вдягався в жіноче, я не той во, ну ви що?
Ти впевнений? Бо один раз.
У мене дружина, троє дітей і дві бригади з ремонту квартир. Ще одного збочення я не вивезу. <laughs>
Чувак, все нормально, без тиску. Це нова маскулінність, ти можеш все. Слухай, якщо ти мужик, помада тебе жінкою не зробить. Глянь сюди, глянь. Бач? Бач? Я ж чоловік. Я чоловік.
Угу.
Боже, яке ви село, господи, ну дивіться сюди. Все двадцяте сторіччя жінки шукали нову жіночність. Не кухня і діти, а робота, право голосу, ті самі штані. Вони можуть вдягати чоловіче. Тепер чоловіки шукають нову мужність. Ну, воно ще не встоялося, ми тільки живемо в процесі цих змін.
Яких змін? На мужиків з помадою?
Та не буду я ходити з помадою.
Так але ти можеш, ти маєш право. Ось в чому ж фішка. Раніше чоловіки носили панчохи і пудру. Ну, і це було мужньо.
Мама рідна, звідки ти такий?
З одностатевої родини. <laughs> Боже, це коли мама і бабуся не чули жарт старий.
<laughs> Хорошо, хорошо.
Хорошо, хорошо.
Бляха, ціле покоління мужиків, вихованих матусями і бабусями. Я нічого не маю проти жінок. Там все ясно. Чоловіків покосили і репресії, Друга світова, і бухло. Хлопців вирощують жінки. Це факт. Але ж потім самі жаліються, що немає справжніх чоловіків.
Мені ніхто не жалівся.
Ні, виховання тут ні до чого. Бо раніше мужик міг проявити себе мужиком. Лицарі, е, мисливці, орачі землі. В романах це оспівали, а потім технології змінилися, і пф, ми на фоні козаків якісь потеряшки. І зараз купа чоловічої енергії йде кудись в нікуди. На ігри, наркоту, дрочку, фільми зі Стетхемом. І не дуже переконливо під час війни, коли на фронті гинуть навіть жінки.
Мабуть, нам треба шукати якесь нове слово замість слова мужність.
Може, вона не дарма жіночого роду?
Господи, та жіноча мужність помітна лише тому, що її від жінок не очікують.
Я терпіти не можу, коли від мене щось очікують.
Чуєш, може, ти до нас?
Дякую, друзяки, не цікаво. Удачі.
Звідки він тут? Тільки не кажи, що це не її. Вона при мені цей чохол робила, іншого такого нема.
Ну, взяв на пам'ять.
І поставив на зарядку.
Це крінж, чувак.
Та хто знає пароль?
Е, не вздумай.
Її днюха не підходить, моя теж.
Харе, кажу.
Ну, заблокуєш зараз.
Мужики, а вам що, не цікаво?
Це гірше, ніж лазити в телефонах живих. Вона ж тебе не захистить.
А їй є що приховувати? Я зрозумів. Ви засали побачити тут докази того, що вона любила мене більше за вас.
Господи, покажи ваше листування і все.
Я видалив. Come on, переписки з мерцями. Я навіть її нюци видалив, а я не видаляю фотки колишніх. Інколи так буває, посидиш, погортаєш, згадаєш, а дивитись на неї оголену якось моторошно.
На мерців надрочиться.
Іди нахрін.
Я люблю порно сімдесятих. Хоча всі ті актори вже, мабуть, того. Ой, це як сміх мертвих людей в старих сіткомах. Тільки оргазми. Капець.
Хріна лисого. Значить так. Панство, є ідея. Зараз ми всі її наберемо і побачимо. В іменах контактів колишніх все ставлення до людини. Я почну.
Що за цирк?
<laughs> Любов всього життя.
Це ознака почуттів. Вона від мене була що кішка в березні. Я її кинув, вона образилася і підписала як нагадування собі, що якщо цей подзвонить, не бери, як наказують почуття. А помстися і не візьми трубку.
Це звучить як хрінь якась.
Давайте ви дзвоніть.
Окей. Ну, все очевидно. Я коханець. Ну, щоб не палівно було перед чоловіком.
Та не було ніякого мужа. Я навіть у дружини спитав.
Давай тепер ти.
Ви здивуєтесь.
У нас переможець в номінації «Кого точняк не кохала».
Ми познайомились, коли я встановлював їй нові замки.
Ага, і ви два роки прожили, і вона не перейменувала.
Взагалі-то три. Бо двері – це весело. І взагалі немає ніякого зв'язку між тим, як люди записані в телефоні, і між реальним ставленням до людини. У мене всі в телефоні записані ім'я і прізвище. Навіть дружина. І взагалі я якось не вірю от в всі ці між парами тири-пири, сю-сю-сю. Це якось все на показ.
Ти за любов без проявів любові?
Без показухи, без усіх всіх спільних фоточок в Фейсбуці. Я за конкретику. Для мене, наприклад, справжній прояв почуттів – це коли ти її телефон знаєш на пам'ять.
Боже, хто зараз вчить номера на пам'ять?
Давай тепер ти дзвони.
М?
М? Дзвони.
Та в мене немає її номера. Я ж кажу, давно все було. Я просто хожу сюди, щоб віддати їй шану.
Ти не боїсь, я продиктую. нуль дев'ять сім шістсот чотири дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
Фіга собі, цифра в цифру.
Може, просто мені вистачає мужності визнати, що я її любив?
Ми познайомились на Євро двадцять дванадцять. Мотались на матчі Київ, Харків, Донецьк. Тусили в фан-зонах, випивали з фанами. Літо весело. Їй вісімнадцять, в неї все вперше. Ну, а взимку стало все трошки серйозніше. Я старше. Ну, і наступив момент, коли... Коротше, коли або кидаєш, або... Ми відповідальні за тих, кого приручили.
Яке огидне порівняння.
Засав, що вона тебе кине, коли постарієш. Скільки тобі було, діду?
тридцять шість. Та яка старість? Шляхи розійшлися, я багато працював.
Дядя, ким працюєш?
Кручусь помаленьку, то сьо, п'яте, десяте.
Стоп. Я зустрів її в п'ятнадцятому, вона не могла відійти від стосунків з якимсь старшим мужиком, який зламав їй життя.
Та за два роки після мене в неї могло таких, як я, бути вагон і тележка.
І більше не зустрічались.
Ну, перед повномасштабкою зустрілись випадково на вулиці. Обмінялись фейсбуками.
Ну ти бумер, капець.
А восени двадцять третього вона мені написала, що повернулася з Європи, хочу зустрітися. Я здивувався, прийшов. Там сказала, що записалась служити.
І у мене так було.
І мені написала, попросила допомогти зібратися, і далі я там вже допомагав.
Ну, от ви все знаєте.
Значить, був якийсь п'ятий, ясно.
Хтось підштовхнув її піти в Зе Се У. Ти був з нею на початку повномасштабки.
Ми розійшлися в перші ж дні. Вона поїхала до сестри у березні в Європу. Тільки, будь ласка, не починай знову, не душни. Задрав, коли ще хату розбирали. Б-б-б-б-б-б-б. Що не слово, то петарда в вигрібну яму нашої совісті. У кожного свої причини не йти.
У тебе яка?
Я доначу.
Ми тут тренділи про мужність, так от, бути щирим мужньо, визнавати слабкості, пробачати іншим. То в мене, наприклад, купа страхів. І головне, що не побачу, як виростуть мої малі.
Я боюсь, що я не визначусь по життю. Я поет, веду подкаст. Нещодавно зняв кліп друзям, я трохи займаюся ес ем ем, вожу Д Н Д. Я ще стільки всього не зробив. Це стрьомно.
Я боюсь, що в мене все найкраще в житті вже було. Далі тільки згадувати.
Розумію. Як Брітні Спірс.
Чао, лузери. Було приємно.
Хазяїн під'їжджає.
Що за нах?
Сука. Питання, кого вона любила більше, навіть ставити неправильно. Вона любила, і це було прекрасно. Все. Вона не належить нікому із нас. Нам залишилось тільки згадувати її в своїх спогадах. Давайте це мужньо визнаємо. Вибачте, це за незручності.
За такі чайові можете ще пару гаджетів розхріначити. Тільки своїх.
Як знайти того п'ятого, якщо він є?
Треба спитати її троюрідну сестру, яка живе в Амстері. Або знайти когось, з ким вона могла спілкуватися в березні до від'їзду в Європу. А ви тут відколи працюєте?
Ого, звертаєшся без похабщини?
Та ну я ж, ну, це...
З квітня двадцять другого. Я з Харкова.
Капітане, це терміново?
Друже, можеш дістати інфу з розбитого телефону?
Це що, той, з якого ти просив витягти стерту інфу?
Зможеш чи ні?
Кажу тобі, це хрінова ідея. Я тебе поважаю, але вичисляти з трьох типів, хто привів твою дружину до гибелі, це довбана параноя. І карати винного це вообще. Вона ж як і ти доброволець.
Це наказ.
Плюс, зроблю, що можу і коли зможу. Тільки не влаштовуй грьобане слідство.
Взяв ось це. Їй подарунок. І я боюсь інвалідності.
Дякую. Пацани, за місяць день народження. Ось мій номер телефону. Запишіть і скиньте свої.
Ні, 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 це без мене.
А в тебе хіба такий чехол був?
Ти що, пиво перепив чи що? То що? Через місяць на цьому ж місці.
Подивимося.
Я перепрошую, а можна мені те, що залишилось від того телефону?